Доброго дня, шановні друзі! Наша сьогоднішня зустріч буде присвячена ситуації, коли людина вдавилася. На превеликий жаль, значна частина смертей, які трапляються в Україні від нещасних випадків, ще раз хочу наголосити, що їх кількість щорічно сягає приблизно 70 тисяч, стається від того, коли людина вдавилася. І причиною дуже часто є той факт, що коли ми їмо і одночасно розмовляємо, то ми вдих для виказання наступного слова робимо підсвідомо рефлекторно. І коли в цей момент ми пробуємо ковтнути, то їжа дуже часто потрапляє не в стравохід, а в дихальне горло з всіма витікаючими звідси наслідками. Особливо це буває на тлі алкогольного сп'яніння, коли втрачається взагалі усвідомлення своїх вчинків, і коли компанія вже дійшла до того етапу, коли один одному говорять «не забудь свого», дуже часто трапляються випадки, коли людина вдавилася. І за свідченням багатьох очевидців, тоді, якщо це сільське весілля і відбувається в шалаші, стають чотири міцних дужих юнака, беруть цього нещасного за дві ноги, трусять його вниз, щоб ця їжа випала, і так далі, і так далі. І в більшості випадків це є неефективним. В однаковій мірі це стосується маленьких діток, які можуть в якийсь момент часу бути поза контролем своїх батьків, і особливо коли валяються на підлозі, чи в їхньому манежі, чи в зоні їхнього проживання дрібні предмети, покласти їх до рота, тому що рефлекс харчовий завжди домінує в дитини, і вони все пробують спочатку оцінити на смак, яке воно є. І можуть цю річ вдихнути, ковтнути, і вона може потрапити в дихальне горло, закупорити дихальні шляхи. Тому ми сьогодні з вами поговоримо про те, що робити в випадку, коли вдавилася доросла людина, і що робити в випадку, коли вдавилася немовля. Діти старше одного року, принцип їх надання допомоги приблизно збігається з дорослим, тому будемо вважати дві групи наших постраждалих – немовля і дорослих. Отож, почнемо з дорослого.